Сьогодні ми поговоримо про протипіхотну міну ПМН-2, основне призначення якої є пошкодження нижніх кінцівок під час натискання на датчик цілі. Загальна вага міни ПМН-2 400 грамів, із них 100 грамів – це вибухова речовина, час зведення до 300 секунд, сила спрацювання від 5 до 25 кг сили. Ці міни можуть встановлюватися як вручну, так і мінними загороджувачами. Міни складаються з пластикового корпусу, датчика цілі, вибухової речовини та підривника з механізмом дальнього зведення. При натисканні на датчик цілі хрестовину відбувається підрив міни, що призводить до травматичної ампутації нижніх кінцівок, також може приводити до опіків, контузій, а також ураження уламками. Міна ПМН-2 може встановлюватися влітку в ґрунт або на його поверхню з маскуванням землею або рослинністю, також взимку на ґрунт або в сніг з маскуванням снігом. Знешкоджувати дані міни заборонено, їх знищують за допомогою зарядів вибухових речовин, зазвичай це тротил 200 грамів, покладених поруч, або ж багаторазовим проїздом мінних тралів по мінному полю.